Я дуже чітко визначила одну, але важливу помилку. Ну, можливо, я не так сказала. Одну з найважливіших помилок, тому що, в принципі, помилок було достатньо і в нашій команді. Але головна помилка в тому, що коли ми розібралися всередині 2005 року, хто такий є Віктор Ющенко, і що він не має нічого спільного, навіть близько, з тими гаслами, що він на Майдані проголошував, <clears throat> я переконана, що тоді вже треба було нам зробити висновки і ні в якому випадку більше не йти в будь-яку конфігурацію влади з цією людиною. В 2007 році ми думали, що ми рятуємо Україну, оголошуючи дострокові вибори, захищаючи в тому числі президента від імпічмента. Я хочу вам сказати, що сьогодні очевидно, з певної вже часової відстані, що цього не треба було робити. Ми просто забирали України і майбутнє, і надію, і стабільну команду, тому що він не тільки себе потрощив і утопив своєю подвійною політикою і своєю моралью в лапках, яка не базується ні на чому моральному. Він, по суті, знищив всю демократичну команду, включаючи і приниження нашої команди. І тому прикро, але доведеться країні починати все спочатку. Тому що до помаранчевої революції, якщо ви пам'ятаєте, 7 років була предметна робота всього суспільства. Це були і форуми національного порятунку, і «Повстань Україна», і «Україна без Кучми», і багато-багато інших серйозних форматів політичних, які давали можливість об'єднати всіх опозиційних політиків, незалежно від кольору прапорів, і вже підготувати повністю всю основу для помаранчевої революції. Зараз все починаємо не з нуля, а навіть ще з більш низької відмітки, з повного розпачу і розчарування людей.